Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. Сьогодні, в день 5 жовтня 2024 року, в Херсонській області внаслідок атаки російських дронів постраждало четверо мирних жителів. Троє людей, включно з 55-річним чоловіком і жінками 65 і 70 років, дістали поранення від вибухової хвилі і осколків. Четвертий поранений чоловік 60 років отримав оскольчате поранення в плече. Усіх постраждалих оперативно доправили до лікарні, де їм надали необхідну медичну допомогу. Стан поранених оцінюється як середньої тяжкості. Вони перебувають під наглядом лікарів. Робота медичних служб залишається вкрай важливою в цих умовах. Швидка допомога та рятувальники продовжують діяти в режимі підвищеної готовності, надаючи допомогу постраждалим і забезпечуючи евакуацію людей із небезпечних зон. 5 жовтня 2024 року Україна домоглася значних успіхів на дипломатичній арені, отримавши підтвердження про розширення міжнародної допомоги від своїх західних союзників. У рамках зустрічі з представниками країн НАТО і ЄС Україна домовилась про додаткові поставки озброєнь, а також про посилення підтримки у вигляді гуманітарної допомоги та відновлення інфраструктури. Ця допомога включає нові системи ППО, які необхідні для захисту міст від ракетних і дронних атак, а також програми з модернізації енергетичної інфраструктури, яка постраждала від ударів. Президент України Володимир Зеленський висловив подяку за продовження активної підтримки, наголосивши, що ця допомога є критично важливою для забезпечення безпеки і стійкості України в умовах тривалої боротьби. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі!